Христос рождається, славимо Його, дорогі браті і сестри, різдвяні дні, святкові дні. Багато спорів, багато обману, багато підстави для того, щоб нас розділити і Божого нічого нас не навчити. Сьогодні багато говорять про календар. Я хотів, коли мені показали відео знаменитих таких людей з ПЦУ, так коли прикриваються книжками і вказуючи, що книга є книга, і от коли рік, я вам хотів показати також, показати обман на цих книгах, які використовують люди для того, щоб, ну, обманути і людям сказати неправду. Ви знаєте, коли диявол обманював перших людей в раю, чому прийшла смерть? Тому що люди були обмануті. І коли прийде Антихрист, він також обманить людей. Він буде великий маг, він буде колдун, він буде дуже добрий такий, скажімо, але він буде все робити в підміну Святого Письма, для того, щоб людей погубити. Що сказав диявол першим людям? Коли ви з'їсте заборонений плід, що ви не помрете, ви будете такі, як боги. Що кажемо сьогодні про календар? Дивіться, у нас є книга також, яку показують від Різдва Христового, 1853 рік. У нас також є книга 1861 рік. Ну, я не про них хотів показати. От бачите, тут все. Я хотів показати те, що і говорить пан Зінкевич з Луцька.
Різдво святкується 25 грудня, а Рождество 7 січня. Визначайтеся. З Україною святкуємо 25-го, а з тим, що ла-ла-ла, 7-го. Визначайтеся.
Дивіться, книга Євангелія на славу Святої Єдиносущної, Животворящої Нероздільної Троїці, Отця і Сина і Святого Духа, з благословіння Блаженнішого митрополита Київського і всія України Онуфрія, надрукована ця книга є Святе Євангеліє у місті Києві у 2023 році від Різдва Христового. Дивимося, коли святкується Різдво Христове. 25-те Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Так пише чи не так? Дивимося, це Євангелія. Це книга, яка написана по-українськи. Тоді приходять до нього учні Іоаннові і кажуть: ви бачите, календар, якому користуються всі священники і єпископи. 2025 рік. Дивимося. Різдво Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. 25-го, але дивимося вверху старий стиль.
Новий стиль 7 числа. Дивимося книгу, якою користуються всі, Міней, декамбр. Коли вона написана? Місяць декабрь, Київ, 2020 рік. Коли Різдво Господа нашого Ісуса Христа? Місяця того ж 25-й день по плоті Рождество Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Місяць декамбр. Ви бачите, ну ніхто з них не каже, що це по юліанському стилю. Не договорюють чи спеціально замовчують для того, щоб показати себе і, ну, сьогодні показати більше себе, що це все, що сьогодні виходить у Фейсбуці, різне, в Тіктоках, ще десь, це люди, щоб показали себе. Ну, людина призвана прославити Бога. Кажуть, не написано в Біблії, коли народився Христос. Ну, символ віри також не написаний в Біблії. Символ віри написаний святими отцями на двох Вселенських соборах, які використовують всі їх. Ну, в Біблії його не написано. Тому що Господь залишив нас, апостолів, апостоли залишили нам святих мужів, які свято берегли все те, що Господь сказав, преданні і Святому Письмі. Перше було предання, передання, це словесне, а друге, це було записано книги, тому що люди стали забувати і стали це все записувати. І ми знаємо, що дехто сумнівається, так як стрітення Господа нашого Ісуса Христа, що Симеон Богоприємець, він усумнився, як може жінка, дівчина, верніше, народити дитину і залишитися дівчиною. Він хотів викреслити, тому що він усумнився в Божому Слові і записати «замужня жінка». Ну, ангел Господній удержав його руку і сказав, що ти не помреш, поки ти не побачиш Богонемовля. І ми не повинні в нічому сумніватися в тому, що написано. А написано для того, щоб ми берегли, ми хоронили, зберігали і передавали. Той же пан Філюк, він відкриває книгу 1820 року, він каже.
Православна церква України святкує так само, як святкували 200 років назад, і 300 років назад, і 100 років назад Різдво Господа нашого Ісуса Христа 25 грудня. Дивимося книгу, який там, 1906 рік, 1906 рік. Місяць грудень, декембрій. Декамбрій, в день 25-й, єже по плоті Рождество Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Значить, книжка не обманює. Філюк не просто акумулює своїми словами чи каже, що тільки ми правильно святкуємо. Головне, щоб всередині був Христос. Господи, помилуй нас. Заходь сюди. Дивися.
Євангеліє, 1820 рік. В Євангелії пишеться, 25-й день: Різдво, єже по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Ну, ці всі книги були напечатані при імператорах, російських імператорах, які використовувалися для богослужіння. Ну, ніхто з них про це нічого не каже. Ну, для того, щоб показати себе, а не Бога прославити, а в першу очередь ми повинні не розділяти, а говорити правду, що то було написано в календарі юліанському. Григоріанський календар — це був на початку 17 століття. І римо-католики, і греко-католики, і всі люди користувалися, і світська влада, не тільки користувалися юліанським стилем. Всі пости, які були складені святими отцями, ні один піст не випадав, не пропадав. А всі чотири пости, вони по юліанському календарю були в числі і ніколи не виходили з числа. А коли перейшла деякі церкви 100 років назад, ви подумайте, що таке 100 років, а що 17 століть. І в теперішній час піст Петрів відпадає, його немає в числі. То котрий календар був правильніший для спасіння душі, а котрий правильний для чревоугодія і для того, щоб упускати Богом встановлені пости? Я не можу спорити ні з паном Олексієм Філюком, і мені немає до нього ніяких справ, нехай він собі випускає свої відео. Но мене вражує те, що люди обманюють. Що візьміть, пан Філюк, він по цих книжках, яких він служив Різдво 25-го, що в минулому році, скажіть, він не знав, що це неправда? Чому він більшу частину вже свого життя, який він був в церкві, він 25-го він святкував? Михаїл Луцький, який він також більшу частину святкував 25-го по старому стилю. Чому він тепер каже, що це брехня? То коли вони обманювали, одне питання, тоді чи тепер? Коли вони обманюють? Задайте їм це питання. Коли вони обманювали людей? Зараз? Чи тоді, ті роки, коли вони служили і казали, проповідували? І тими книгами, якими вони користуються, ми бачимо, що московське видавництво в них також є, но в них кримінальні справи ніхто не відкриває, і обшуків в них не зроблять, тому що книги іншої немає. І сьогодні забороняють нам, нашому керівництву духовному, випускати книги на слов'янській мові. Питається, чому? Адже подивіться, вся церковна утварь, все церковне начиння, хрести з прикрасами, чаші, панагії, митри, хрести напрестольні, ну і вся. Ми бачимо, що вони користуються і греко-католики, і Київський патріархат, і у ПЦУ. Всі користуються московською утварю. А нас звинувачують, що ми москалі. Тому що в Москві, в Софріно, навіть під час радянської влади не закривався завод церковного начиння. Але ми, браті і сестри, ми бачимо книги наші випущені в Києві. Подивіться, Мінея, Київ, показує, 2020 рік. Євангеліє на українській мові випущено у 2023 від Різдва Христова. У нас наладжено це все. Але хтось не хоче, щоб люди духовно були освічені, щоб люди були богобоязні, щоб люди були грамотні, і щоб люди мали по чому читати і мали по чому молитися. Євангеліє застерігає, що під моїм іменем прийде дуже багато. І це будуть вовки в овечій одежі. Ще наголошую, що я не спорю з цими людьми. Я б тільки говорю про те, що вони сказали неправду. Вони обманули. І 200 років, і 300 років святкували 25 декабря, грудня, тільки по юліанському стилю. І саме головне, браті і сестри, що немає Московської церкви і немає Різдва, ні Рождества московського, ні російської, є Рождество і Різдво Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя миру, який смирив себе, зійшов на землю з неба для того, щоб людину підняти на небо. Для того прийшов, для того, щоб людину вивести з пітьми на світло і дати людині визволення від гріха, дати їй волю, свободу, яку гріх вразив, повредив людську природу, а нам Господь дає своїм Різдвом надію кожному грішнику, що він може стати святим і піднятися в об'яття Отчі. Поможи нам всім Бог не спорити, а прославляти Бога, приносити Йому дари і молитися Богу, і каятися, причащатися, сповідатися і берегти віру, яку Господь сьогодні дав нам, і Святу Матір Церкву, яку Господь каже: «Созижду ю, создам її, і врата ада не одоліють її». Дай Боже, щоб ми належали до Матері нашої церкви, Української православної церкви, яка береже, передає і допомагає людині для того, щоб вона ввійшла в Царство Небесне. Прошу пробачення, якщо когось чимось обідив. Христос посеред нас. Слава Богу, навіки слава Богу.